В Kyiv сьогодні дев'ять градусів тепла, і ми зараз будемо приймати холодний душ. Як сказав мені батько, користуйся кремом кожен день і завжди будеш виглядати молодо навіть в п'ятдесят років. Добрий ранок, Україно! Добрий ранок, країна моя! Ласкаво просимо на мою не інстаграмну кухню, але вже як є. Я вже трохи прокинувся, хочу ще поснідати, і потім у нас буде тренувачка. Взагалі я зранку не тренуюся, але вчора я лягав спати з таким поганим настроєм, і зараз в мене просто сотня думок, і треба їх якось структуризувати. А спорт на свіжому повітрі – це найкраще, що можна для цього зробити. От такий у нас сніданочок. Чому їх два? Тому що я спочатку подумав, що буде дивно зараз перед пробіжкою з'їсти кілограм їжі, як я люблю. Тому я зараз роблю міні-версію спортивну, а потім приходжу і добиваюся м'язком. До речі, кушаю таку от пасту прикольну. Тут типу сухофрукти, горіхи, мед. Дуже смачна. Як е, замінник цукру. Якщо ви зараз їсте, то вам також смачного апетиту, і я піду їсти.
Починаємо наш день, починаємо нашу неділю. Чому я казав за те, щоб структуризувати думки? Тому що їх насправді супер багато і щось все як сніжним комом. Тому давайте по порядку. По-перше, дуже дякую за підтримку на першому відео. Було просто десятки коментарів, багато людей писало мені особисті. І мені дуже приємно тут бачити нові обличчя. Тому дякую вам. І ну навіщо ви їздите оце? Мені заважаєте? Я ж не знаю, чи воно шумить. І хотів би зробити, можливо, якісь зміни на краще. Хотілося ще більш розповідати про цілі, проблеми, задачі. І таким чином, мені здається, що мене це самого буде мотивувати та структурувати, тому що я десь вже три неділі як приїхав до себе назад в квартиру, і насправді дуже багато там ще не зробив. Наприклад, там балкон не прибрав, через це в мене стоять коробки посеред квартири. І ти такий думаєш, блін, чел, ну так а чого ти це не зробив? Тому що впадло було, або лінь, або ще якась фігня. Але якщо я скажу вам про це, то вже треба буде робити. Також це дуже важлива неділя, тому що одна з основних задач, яку я не зробив, це постановка своїх цілей на якесь там найближче майбутнє або хоча б розуміти, куди я рухаюсь. В принципі, я розумію там в чертах, що я хочу, але я це не переніс на бумагу, і це дуже погано, тому що я постійно повертаюся до цього в думках. А якщо ти хочеш про щось не думати, просто напиши це на листку, що для тебе це важливо, повісь на якомусь там видному місці, і ти будеш про це пам'ятати і рухатись в тому напрямку. Тому от це прям мейн. Я думаю, що я вже зараз почну бігти, прибіжу на гідропарк, це десь чотири кілометри, я думаю. І там ми вже обговоримо, що я собі запланував на неділю, чому я почав у вівторок, а не в понеділок. Ой, бля, так, так впадло. Погнали. Я вже на гідропарку. Мені б хотілося, щоб це був останній раз, коли я бігаю і знімаю, тому що це супер незручно. Ти не можеш зловити темп, типу постійно збиваєшся, зупиняєшся. Резонне питання, чому не на велосипеді? <laughs> Тому що я його все ще не починив. Типу, там же ж пробилось колесо, і треба починити його, я це поки що не зробив. Зараз я хочу віддишатися, зробити силові, але перед цим я б хотів більше розкрити думку з приводу влогу. І що я хотів сказати там? То, що ми з вами плануємо? Проблеми, цілі, задачі. Проблеми. Мені треба було зробити домашку в універ, підготуватися до сесії. Я це зробив вчора, виділив на це цілий день, понеділок, понеділок, тобто з цим все, камінь з душі, все, можна займатися своїми справами. Цілі. Типу, хочеться ще більше приводити себе в порядок, своє оточення в контексті, там, де я живу. Мені б дуже хотілося на цій неділі, типу, зняти обої вдома і покрасити стіни. Це було б взагалі легендарно. З приводу себе, просто, можливо, підстригтися, тому що я вже, ну, типу, супер патлатий. Задачі. Задачі.
М, Треба гроші, типу, поки що ще трошки є, але вже три місяці без роботи дає о, про себе знати. Я думаю, що це одна з найцікавіших тем взагалі у блогах, коли починають про гроші розповідати. Типу, буду на лайті шукати роботу надалі, спілкуватися з компаніями. Ще було б непогано напружитися і придумати якесь друге, третє джерело доходу, щоб не тільки на роботу сподіватися. Але тут вже як буде. Можливо, там зареєструю eBay Etsy, типу, якісь речі викладу. У мене там трохи є, можливо, там на тисячу півтори доларів, типу, для початку непогано. Потім надалі пушити блог, соціальні сторінки розвивати. Я сподіваюся, що ви записуєте все це, тому що я навряд чи запам'ятаю. Потім Масік себе не дуже класно якось почуває. Мені здається, що він дуже перезбуджений. Я хочу з'їздити у ветеринарку з ним, е, здати аналізи. Більше за все, мені б хотілося все-таки почати якийсь ремонтик лайтовенький. І, можливо, ну не те, щоб хотілося роботу знайти, блін. От якби хтось почав би мені донатити на життя фултайм блогера за посиланням в описі цього відео, було б набагато легше, я думаю. Ну все, наче план на неділю побудований, тому let's go. По суті, тренування супер просте, типу немає якихось складних вправ, але нюанс в тому, що це був тільки перший підхід, взагалі їх п'ять. Турніки бруся я роблю з різною кількістю, а прес та віджимання роблю просто по десять, і цього наче вистачає. Тому що я пішов другий робити.
Twenty minutes later.
Виходить, в тоталі зробив двадцять дев'ять підтягувань, двадцять дев'ять брус, п'ятдесят пресу і п'ятдесят віджимань. Ось такий виходить початок неділі, начебто офігенно, ще і сонце вийшло, і прям стало в два рази тепліше. Тренування — це кайф. Тільки що йшов і зловив себе на думці, який це взагалі прикольний момент. Типу ранок, перша частина буднього дня, вівторка. Я щось собі взагалі без забот, без якихось справ, щось знімаю якісь відео, тренуюсь. Наскільки це взагалі цінно, типу. І в моменті якось аж настрій піднявся від того, як почав цінувати сьогоднішній день. Балдеж, тому що одна-дві неділі реально, і вже придеться там о десятій десь сидіти на мітах. А зараз просто собі йдеш, думаєш, блін, вдома розімнусь, поп'ю апельсинового соку. Ех, балдеж. Офігенне тренування було, почуваюся топово, готовий тупо рвати і мітати. Зараз хочу підготуватися швиденько до співбесіди, перечитати вакансію. У мене там, блін, купа питань було, мені не відповідали. М-м, трошечки нервую, але я думаю, що це нормально. В принципі, всередині в душі я знаю, що я до всього готовий.
Ще розмовляли сімдесят хвилин. Як я це не люблю, боже, я просто ненавиджу співбесіди. Це завжди стільки нервів, тобі постійно ці питання задають. І ти нервуєш, і через те, що ти нервуєш, ти ніхера не можеш нормально відповісти. Дуже інтенсивно. Спочатку прям настільки плотно по project менеджменту пройшлись, по теорії, яку я взагалі не, не знаю, взагалі її не вчив. Я вчився вести проекти вже на полі бою, але начебто більш-менш відповів. Прикольно. Це була така вакансія project менеджера всередину маркетинг відділа в казіношку на tier один. Tier один це типу там Європа. Я працював в різних нішах, але саме в affiliate маркетингу. А в перекладі партнерський маркетинг — це сфери, котрі не можуть рекламуватися напряму через або складність запуску реклами, або через те, що вони там підпадають під якісь правила санкцій, умовно кажучи. Саплементи, впевнений, ви бачили в інстаграмі ей джі один, такі зелені баночки, і блогери з ними такі тусуються, бла-бла. Це також, по суті, от продукти з affiliate маркетингу, можливо, просто не такі там сірі, як бувають. І казіношка також туди входить, я вже працював в цій ніші, тому зараз, типу, думаю, спробувати ще раз. Перезаписую без матюків, як же я втомився вже сьогодні розмовляти. Що я хотів зробити, це просто полежати на такій штучці. До чого це все? Супер важливо розминати м'язи, продавлювати їх, розтягуватись після тренування, особливо якщо ви робите силові. Це моя помилка, коли я раніше ходив в зал. Типа, да, я супер круто розкачався, але в мене не було еластичності. Я думаю, що це також одна з причин, чому я, типу, пошкодив собі спину. Розкатуватися от на таких шарах, особливо якщо у вас сидяча робота, жапендель свою спину, квадратні м'язи, погугліть. Це все дуже easy, це десять хвилин перед тим, як лягаєте спати, і вам насправді спиться набагато легше, ви прям лягаєте і повністю розслаблені. Або ще тяжка артилерія, от така фігня. Також можна після спорту розбивати м'язи, типу просто швидше проходить кріпатура, і тобі, по суті, треба менше часу, щоб відновитися. Тому слідкуйте за своїм тілом, це супер важливо, а я пішов валятися спочатку на цій штуці, потім валятися годинку в ліжку, тому що такий трошки підзамучився.
Іді Фалько, Тоні Сіріко, Роберт Джозеф Ганасколі, Ден Грімальді.
Тож годинка відпочинку перетворилася на дві години сну. <laughs> Але зараз дуже рідко сплю днем, тому пофіг. Офігенно відпочив. Та й погода така сонна, трошки дощить. Щось поїм смачне, шкідливе, типу, може, Макдональдса. І помонтую ще відосики. Тому до завтра.
Ну, все, з Масіком з'їздили, перевірили його, все добре, слава Богу, здоровий. <laughs> Просто весна не дає йому трохи покою. Прописали йому заспокійливі, зробили щеплення планові. Влетіло це, звісно, в копієчку. Я нещодавно думав завести другого кота, але після сьогоднішнього дня відтерміную цю ідею там до нових кращих часів. Да, Масік? Да. Ще мені намагалися напарити декілька разів котячого психотерапевта. Він коштує більше, ніж мій. What? Тож, сьогодні по плану. Я не виспався, сьогодні вночі я тільки прилетало до Kyiv. Прокинувся доволі рано, я не дуже звик вставати зараз о восьмій. Хочу поїсти, сходити на прогулку, приділити собі час, свій настрій таке також буду зараз намагатися якось працювати з цим. А пізніше з'їжджу до свого психотерапевта, не до Масіка. Сьогодні також підстрижуся і погуляю ще після цього в центрі, я сподіваюся. Заїду в свою улюблену кав'ярню. Якщо така погода і ми лайно, взагалі не хочеться щось з себе видавлювати. Хоча, типу, деколи там думаєш, ну треба. Коротше, похуй. Краще займусь все-таки собою, своїм настроєм, щось собі приємне зроблю. І вам того самого бажаю в контексті, щоб ви уважно до себе ставилися і до своїх. Це, звісно, на, на пофіг, це жорстко отак йти по, по вулиці і знімати себе на селфі-палку. Ну, зі сторони, напевно, виглядає доволі крінжово. Так, я знаю, що я сьогодні мало знімав, але що я можу поробити? Да, я селфі-палка. День був доволі прохідний в контексті саме відео. В цілому я зробив дофіга справ, але я не хотів доволі сильно втомлюватися, як було у вівторок. Проїжджайте, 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 не мішайте. Ще й тривога доволі сильно почалася. Я почав більше якось зі знайомими спілкуватися, з ким давно не спілкувався, коли випав влог. І стільки людей мені каже, що вони відчувають тривогу, це піпець. Ну, типу, тупо всі ходять з тривогою. Що? Я думав, це якось, знаєте, там в мене від перероботки, ще якісь фактори, Там бла-бла, коротше, не будемо, да? Але я так розумію, що на пасиві це, блін, відбувається багатьох. Тож, можливо, я якось більш детальніше розкрию цю тему, типу, як я намагаюся зараз з цим боротися, що мені допомагає. Типу, сьогодні в мене дуже круто піднявся муд після психотерапевта. Прям офігенна сесія була. Після цього ще й підстригся, ну нормально в цілому. Для мене не дуже звично, тому що мені помили голову три рази за одну годину, а я три рази її в неділю мию, типу, з шампунем. <laughs> І там додатково кондиціонером користуюся. Типу, мені не подобається, коли вона як сіно чисте. Потім ще з Павлом зустрівся. Коротше, до справ. Ми так про цілі з вами нічого не обговорили, хоча начебто я до чогось прийшов. Глобально мені б хотілося стати вільною людиною. Вільною від того, що, наприклад, зараз мені там треба йти все ж таки на роботу, щоб в мене була якась фінансова стабільність. Не те, що навіть стабільність, а щоб вони просто були. <laughs> Хочеться реально просто бути, типу, вільною людиною в контексті захотів, зробив, а не захотів, а треба, ну спочатку зроби це, а потім отримаєш зарплату і купиш собі оце. І це насправді така глибока ціль, тому що для неї треба себе міняти в першу чергу, а не щось кудись там достігати. Тривога почалася. Я сподіваюся, що сьогодні ми хоча б трохи спати будемо, бо вчора було гучно. І ця ціль, по суті, резонує з багатьма сферами в моєму житті, і з роботою, навіть з тим самим блогом. Тому що блог – це, по суті, якась незалежність. Це щось таке твоє. Певно, все ж таки, я все ще поки що радий, що почав блог вести, хоча він деколи мене дуже сильно втомлює. Так от, з корисних справ, що я зробив? Я дізнався за ремонт, за стіни, але по-любому треба це робити в комплексі, а на комплекс в мене реально зараз немає фінансів. Що я ще зробив? Я домовився в університеті з преподом англійської, що мені поставять завлік, не виконуючи там деякі вправи. Коротше, унік я начебто закрив. Сьогодні годину плюс дивився нові вакансії. Не можу сказати, що прям щось цікаве було. По фідбекам з минулих співбесід також нічого якось цікавого. Коротше, не знаю, треба щось подумати за незалежний дохід. В мене якби ще там типу бренд одягу до сих пір є. І там також того одягу вистачає, щоб продавати. Чому я цим не займаюсь? Дуже велике питання. Клоусніц ще живий чи не живий, ви як думаєте? Бо може, типу, оживіть трошки, там продати светрів да зробити собі ремонт, наприклад. Або запустити, в мене там <laughs> лежить матеріал ще на, на одну колекцію, а я цим тупо не займаюся. Ну, не займаюся, звісно, тому що там в свій час вигорів зі всього і просто не міг нічим займатися, тому і не займаюся по інерції. Але вже починаються наче як виправдання, да? Наче виправдовуюсь перед вами. Ну, це вже таке, звісно.
Якщо чесно, то я вже такою чернухою давно не займався. Що тут відбувається, це треш. Мені здається, якщо б не блог, якщо б я не спиздив, що мені треба прибрати балкон, я б все побачив, я б так і не прибирав би ще це декілька років. Така обстановочка у нас. Це, звісно, не балкон моєї мрії, але набагато чистіше виглядає, сюди хоча б не стидно вже вийти. Ця історія прибирання зайняла п'ять годин без перерви. Е, я думаю, сьогодні моє тренування буде це винести купу хламу з п'ятого поверху. Я думаю, що це можна буде зарахувати як трешу, да і в цілому це прибирання. Тому я для себе, коротше, рахую, що прибирання балкону – це одна з цілей, почати якось змінювати себе, своє там оточення в контексті, де я живу. Балкон буде першою сходинкою. Другою ремонт, але також, типу, з приводу ремонту я зізвонювався з прорабами, питав розцінки, і щоб покрасити стіни та стелю, там, де у мене стрьомні шпалери, то це десь вартує там з матеріалами доларів п'ятсот. А після того, як я три місяці не працюю, то п'ятсот доларів для мене це, блін, півмісяця життя. Напевно, я з цим затягну, але це буде окрема офігенна історія, я по-любому це зніму на відос. One day, і я це зроблю. Коли я прибирав, мені прийшла думка в голову, що будь-які зміни потребують страждань, особливо зміни особисті. Так ось, напевно, це мої страждання. Вау, oh my God! Прибрав балкон, щоб заставити знову його хламом. Ну, як є, як є. Але зато чистенько, і нарешті я це зробив. Винести хлам буде фіналом вже. Пішла шоста година. Ура! Блін, який у мене модний ковер на під'їзді. Офігеть. Такий падік модний у мене. Вісім разів я спустився, вісім разів я піднявся. Хуйте сороковий етаж. Треш. Треня була топ. Сім годин прибирання. Для... Це щось взагалі. Я ще раніше я взагалі замовляв прибирання, і я швабру останній раз в руках тримав, я не знаю, напевно, роки два назад. Що на мене не йшло, ну, не знаю, але ура! Я це зробив. <laughs> Я прибрав балкон. Якщо ви хочете підтримати мене, або вам також не подобаються оці золоті розочки, то можете задонатити за посиланням в описі. Е, як тільки там назбирається п'ятнадцять тисяч гривень, якщо вони там колись взагалі з'являться, то я перефарбую собі стіни і стелю, офігеть, і буду більше знімати, тому що буде більш інстаграмно, наскільки це взагалі можливо без капітального ремонту. Ти мене підтримаєш?
Скину тобі сто гривень.
Офігеть, мама скине сто гривень.
Добрий ранок. Він, правда, не такий добрий, тому що сьогодні ми планували з Санєю велотріп зробити під стрім, там щось приготувати на бесідках, але в нього там змінились плани по роботі, тому сьогодні отбой. Ну нічого, типу, є купа справ, котрі можна зробити, почну монтувати влог. Вчора змонтував ввечері вже шість тіктоків. Все, я пішов прокидатися.
Сьогодні в мене день прийому ліків від алергії, і хотів дати пораду. Якщо у вас є алергія, особливо сезонна, обов'язково лікуйте її, тому що насправді є доволі великий шанс того, що у вас почнуть з'являтися інші алергії або посилюватися минуле. Йдіть до алерголога, це не страшно, це не прям там супер дорого, але дуже сильно облегшує життя. Сьогодні виходить такий день монтажу. Я якось ранок собі приділив, там на кавуську сходив, зробив всі свої штучки ранкові. І от засів за компік вже, я не знаю, чотири години десь сиджу, монтую. І треба десь ще три рази більше годин, щоб, типу, зробити відосик. Ого, як це відбувається? Він монтує блог під час того, як знімає блог? Ще й сонечко вийшло, взагалі топчик. Новий день, нова історія. Я вже буду закінчувати цей блог. Тож підсумуємо речі, котрі ми обговорювали ще в початку. Чи вдалося мені змінити, як я сказав, оточення, <laughs> середовище? Я думаю, да. Тому що робота над балконом була <laughs> нелегка, але історія ще не закінчена. Я взагалі приділю цьому окрему арку, як я роблю у себе вдома ремонт. Це буде одна з тем в майбутніх відео. Чи мені вдалося змінити себе? Е, я думаю, що так. Типу, по-перше, мене підстригли, офігеть, от це новость. По-друге, все ж таки, мені здається, я став ближче до розуміння своєї цілі по життю, або хоча б не те, що по життю, а просто от так, от мені зараз резонує. І стати вільним доволі круто звучить. І я її вже прив'язую до багатьох речей в своєму житті. І воно так доволі прикольно якось виходить. А що я маю на увазі прив'язую? Наприклад, там, мені лінь щось робити. Я такий, блін, ну в тебе ж є ціль, типу, стати вільним. Якщо ти хочеш стати вільним, треба, значить, щось робити, змінювати себе, змінювати якісь процеси навколо себе.
І це дає ту саму внутрішню мотивацію, котра набагато сильніша, ніж зовнішня мотивація. Тому якісь перші кроки по змінюванню себе я рахую, що також зробив. Також я зробив багато дрібниць, по типу там, ну як дрібниць, важливих дрібниць, там і з Масіком з'їздив і домовився, щоб мені нові двері в квартиру встановили. Пробиваю інфу за ремонт, думаю, що можливо там покрашу сам щось. Єдина прогалина зараз — це тільки гроші, тому що позитивних фідбеків з співбесід останніх я не отримав, так, їх було не дуже багато. Ті заявки нові, котрі я відправляв, вони ще не отримали взагалі отклику, тому що це займає час. І я взагалі нічого не робив, щоб знайти якийсь другий, третій додатковий дохід. Тому висновок який? Мені здається, що прийшов час сідати за пустий листок бумаги і вигадувати, де їх брати. Е, доволі прикольно починати і закінчувати блог на тій самій дорозі. Але вже зі змінами, блін. І от е, який плюс для мене величезний з цим блогом, тому що я ці всі зміни, задачки набагато сильніше помічаю, і це реально заряджає енергію додатковою, мотивацією також, типу. Це офігенно. Начебто все обговорили, тому дякую вам за перегляд. Мене чекають десь двадцятикілометрова подорож офігенна. Купа емоцій, круті вихідні, буду балдеть, а потім монтувати блог в супер прискореному режимі. Тому дякую, па-па.